Цими сходами майже щодня підіймається криворізький кіборг Володимир Янович. Рішення стати патрульним поліцейським було логічним продовженням його життя. Життя після війни. Про криворізького поліцейського, який боронив Донецький аеропорт, сьогодні у нашій програмі. Звичайний день звичайного інспектора патрульної поліції. Герой нашої сьогоднішньої передачі ми застаємо на його робочому місці. Екіпаж приїхав на виклик. Молода жінка потребує госпіталізації, загострення психічного розладу.
Смысл нам тебя обманывать?
Ко мне родственники не приезжали ни разу ей.
Надь, успокойся, пожалуйста. Пожалуйста, да, пошли.
Високий, статний і всміхнений. Володимир схожий на героя голлівудських фільмів про копів. Виважений, стриманий, виконує свою роботу, залишаючись приязним та спокійним.
Почався набори в інших містах, там, в Дніпрі, в, во Львові, в Києві. Ну і дивився, і думав, якби ж у нас в Кривому Розі така запустилась поліція. Чекав. І під осінь вже почув, що будуть проводити набір в місті Кривому Розі, і вирішив вже дочекатися і подати заявку в, в числі найперших.
Наразі за щирою посмішкою та веселою вдачею людини, в якої все в житті склалося, важко прочитати важкий багаж, що назавжди залишиться з Володимиром. Війна, село Піски, захист підходу до Донецького аеропорту.
До Майдану приймав участь в різних акціях там, проти тої тієї влади, яка була, тому що над народом вже гнобили, здівалися, набивалися кишені, народ страдав, я би так сказав. Ну і потрохи заганяли до тієї, як то, комуни С С С Р, що з дружби з Росією і так далі. Коли вже почався захват Криму, це вже було занадто з, з боку Росії, для мене це взагалі було боляче. І як тільки це почалось, одразу почав бігати в воєнкомат, заберіть мене, а не набирають лі. Перший раз пішов, другий раз, а на третій казав, ну добре, давай з медкомісію прийдемо, давайте будемо. І одного дня принесли повістку.
Простий та прямодушний уродженець міста Синельникове Дніпропетровської області був призваний до лав української армії у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Кохана дружина Юлія набагато пізніше дізналася, що її чоловік, батько двох синів, сам, як то кажуть, вибігав собі ту повістку.
Спочатку в Черкаська привезли, там був розподільчий пункт, розподіляли по всіх і різних підрозділах, ну саме в дев'яносто третій бригаді. І з трьох автобусів, що у нас приїхало, ну два автобуси поїхали повні, хлопці назад відпустили. Бо спеціальності не підходять, ну і десь з воєнкоматом, з частиною якісь несостиковки були.
Водій сказав, підніміть руки, хто добре вміє їздити. Я підняв. Добре, добре, хто може їздити. Хлопці некоторі поставили, ну я тримав до останнього. Ну добре, все, і забрали. Сказали, що підходжу. І того ж вечора відправили в палату наметове містечко. Наметове містечко там було, і два було. Квітень той був дуже холодний, дуже такий. Перша ніч це була най- най- <laughs> найстрашніша ніч, тому що спали на, на сітці, не було цих ні, ні матрасів, нічого в цій гражданській формі, без, без тепла і холоду. А потім вже трохи облаштували побут свій, то вже потім було трохи краще.
Перші дні на війні, перші враження, перші емоції яскравим мереживом назавжди вплітаються в пам'ять військових.
Ну, було дуже важко, по-перше, морально, тому що, знаючи, що він там без нічого, це була перша хвиля, не, без одягу, без взуття фактично. Навіть коли він дзвонить і каже, мені потрібен бронежилет, мені потрібна каска, і де це все взяти, я почала знайомим, а потім, ну, знайомі самі розумієте, у всіх такі складні часи. Тому я шукала волонтерів, і, як то кажуть, світ не без добрих людей. Нам допомогли, його і оділи, і взули.
Водій та електромеханік, наш герой був особливо потрібний українському війську. Його руки й знання стали працювати на спільну справу – перемогу. З сумною посмішкою згадує Володимир про стан технічного забезпечення української армії на початку війни. В дві тисячі чотирнадцятому році техніку доводилося збирати буквально по гвинтику.
Почали ж техніку встановлювати свою, бо техніки, ну, у нас було вісім єдиниць М Т Л Б, це легкі броньовані тягачі. Із вісьми єдиниць тільки двоє заводили, все остальне, ну, це був металобрухт на той час. Нічого не було, ні солярки, ні запчастин, ні акумуляторів, зовсім нічого. Ми тобто брали з тих двох, брали, виймали акумулятори, ставили на другі, пробували завести, не заводиться, все розбирали, заново збирали, заводиться. І отак от ці акумулятори тягали туди-сюди, зливали те масло, переливали з друг друга. Але потім, через тижня-два, якось почало вже і надвозити акумулятори, тому що, ну, навала та сунула потроху вже. Місцева влада допомагала, і Дніпропетровська влада, почали звозити запчастини, ми хутко збирали ту техніку.
Село в Харківській області, неподалік Слов'янська, перші обстріли, перші втрати. Саме тут Володимир вперше познайомився з російською установкою «Град».
Заїжджали, це було дуже таке видовище, не з, не з найкращих. Заїжджаємо, а нам мужського роду всі показують такі жести, пальці, лайка нецензурна, камінням кидають. Друга реакція була: жінки, діти сміялися, махали, жінки підбігали, обнімали. Тобто така, ось, знаєте, двояка реакція була.
Дуже важко було морально, тому що я з двома дітьми і морально, і матеріально. Це я не, не працювала, була ще в декреті, бо малому, молодшому було ну, півтори роки. Особливо такі були моменти, коли він... <clears throat> Я гуляю на прогулянці з дитиною з коляскою, він дзвонить і каже, що ви робите? Це ввечері було, просто я запам'ятала це такий момент, що ви робите? Я кажу, гуляємо. Він каже, ну, нас тут окружають, я тебя люблю, і все. І на этом все. Тоді було дуже важко.
По-своєму важко переживали відсутність вдома Володимира й діти, особливо старший Микита. Для нього батько був у першу чергу улюбленим татком і другом.
Моєго тати не було вдома, було дуже... не було з ким гратися, ну. Моєму молодшому братику був всього рік, ну, як з ним можна погратися? Він же маленький ще. От. Тому без тата було дуже сумно.
В ніч з першого на друге липня дві тисячі чотирнадцятого року пролунала команда «Хутко збирайтеся, нічого не беріть, виїзд на одну добу». З легкою поклажею, майже не взявши навіть продуктів харчування і потрапивши під мінометний та шквальний вогонь градів, наші хлопці прибули до селища Піски, поблизу Донецького аеропорту. Та ніч, зізнається Володимир, була справжнім пеклом. В суцільній темряві під обстрілом з двох боків вони ледь дочекалися ранку. Як з'ясувалося пізніше, потрапили під перехресний вогонь російських та українських військ.
Утром вже, вже розвиднілось, трохи вже почали облаштовуватися, почали рити собі окопи. Це було в селищі, де в частному секторі ми знаходимося, половина будинків було розбомблено, горіло, це таке, знаєте, жахіття. І нам командир каже, все тут вам потрібно зробити свою позицію, тому що була вулиця така, ну, вулиця, яка видно, з ту сторону вже видно. Нам потрібно було облаштувати це асфальт, ломики, ми долбали. Потім під тим деревом акація, видовбали, ну десь отак, ну все. Це, це мій колега Паша, теж криворожанин, живе на шахті, працює, це як брат мій, тому що ну, все, Паша, хвата нам, та хвата, да, що там більше копати, не зачепа. Перший же вечір, опять же почалися обстріли дуже сильні, нині кажу, Паша, давай ми глибше будемо копати, бо щось нас зачепить. І ми так копали з, з тиждень, мабуть, точно.
Страх – обов'язкова складова інстинкту самозбереження. Саме цей важливий емоційний компонент може допомогти вижити на війні. Володимир не тільки відчував страх, він настільки не втрачав самовладання, що допомагав важкопораненим побратимам тоді, коли медика в загоні не стало.
Ну, на той час я не бачив. Мені показав, що були цілі ребра, це все було або тільки зодрана, це що шкура, от повністю, знаєте, як, ну, як вирізано, повністю вирізана. І мишця оборвана, і, і немає крові. От тіло, яке не має крові. Але Сашко так посміхається, кричить, що боляче. Я колю йому буторфанол, це обезболююче, яке ну, не дає шоку людині. А він кричить, мені боляче. Ну і перший тиждень такий був, знаєте, дуже, дуже страшний. Як то, знаєте, кажуть, там страшно, там якісь. Я вам кажу, ну так, я кажу правду, були такі моменти, що дуже хотілося до туалету, і приходилось на колінках виповзати, щоб... Тому що встати невозможно, бо пристрелять, а не будеш ти в окопі справляти нужду. Були такі моменти. А були дуже смішні моменти.
Война войной, а дух по распорядку.
Сміх та сльози – ці елементи людського буття частіше за все бувають поєднувані саме на війні.
Ще Сашко осколком в плече зайшло, а Саші в попу. І Сашко це кричить, цей Рома кричить. От хлопців рани, всіх куди потрібно, а я от приїду в село, що я буду казати, що не в попу ранило, ну що це таке? І ми сміємося в той час, і в то ж время ту кров зупиняємо. Такі, знаєте, моменти, ну, смішні.
Втрати – це не просто цифри і статистика. Це сини, батьки, чоловіки. А ще це хтось дуже близький на війні, побратими. Ті, з ким ділив іноді останній кусень хліба, кому розповідав те, чого не казав коханій дружині, бо надто болісно. Поранення. Це не тільки ушкодження тіла, це рубці на серці, не зникаючі файли пам'яті. З аеропорту постійно надходили звістки про величезну кількість вбитих і поранених. Підхід до нього захищала бригада Володимира. З двадцяти семи бійців роти вісімнадцять було поранено.
Місцеве населення спочатку дуже агресивно. Та ви хунта, ви фашисти, ви, ви такі сякі, але потім тиждень майже, коли у людей також закінчилися провізії, харчі, там і діти були малі. Там була вулиця, де, де троє дітей було малих. Ну, знаєте, у мене двоє дітей, ми їм носили діткам ту якусь провізію, ту тушонку відносили, бо діти. Але потім плакали, на коліна стояли, простіть нам, залишайтеся з нами, не їдьте, на кого нас кидаєте.
Я от думав, тато ж приїжджав на вихідних там тільки на два дні. І я от подумав, він знову приїхав на два дні. Потім десь три дні пройшло, і я вже зрозумів, що він не залишиться з нами. От. Я дуже зрадів. А війна, тато, ти повернувся.
Загалом під Донецьким аеропортом Володимир знаходився дев'яносто діб. Війна назавжди змінює людей. І не лише тих, хто захищав рідних, а й тих, кого захищали.
Філософські мислі, але більше розсуждаю життя. Якось, знаєте, там, та нічого, там, завтра зроблю, завтра, там, післязавтра поїду, а можеш не поїхати, можеш не зробити. Один постріл або один розрив, і все, тебе немає. Все, що ти мрієш, що ти строїв, все, все одною секундочкою розривається і вбиває. Потрібно цінувати кожну хвилину і дітей, жінок на руках носити. Треба радуватись кожному, кожній хвилині цього життя, бо життя занадто коротке.
Добрий, високий. Він, ну, любить Україну. Так, як я.
Как человек он очень хороший, очень добрый, понимающий, в трудные минуты всегда может поддержать э, самого же напарника или каких-то патрульных своих коллег по работе.
Ну, йшов добровольно на війну у дві тисячі чотирнадцятому році, ще в першій хвилі. І я знав, що йшов, прикриваючи свої тили, як то кажуть, дітей закриваючи, захищаючи жінку, ну, своїх близьких. І наразі, пішовши в поліцію, також я розумію, що тут людям допомагаю, захищаю своїх же близьких, а також інших людей, які беззахисні. От і таким чином це було мій поштовх був йти до поліції.
Війна змінює людей, когось ламає, когось загартовує, а когось надихає на служіння батьківщині, її народу. Заради дітей, заради майбутнього. Це телепроект «Наші». Я, Алла Муравик, зустрінемось на Першому міському.